Боротьба за Леніна. У центрі Слов'янська кілька десятків людей з українськими стягами вимагали терміново демонтувати пам'ятник вождю пролетаріату. Дехто навіть закинув на монумент трос. Чи встояв вождь, Олександр Загородний розповість.
Слов'янський Ленін знову вистояв. Минулої ночі на його шию закинули зашморг і кажуть, що навіть їхала потужна вантажівка, яка мала його смикнути і кинути його додолу. Але, як бачите, він досі стоїть, вальяжно засунувши праву руку у кишеню. Як не дивно, Леніна відстояла не лише місцева влада, а також один із батальйонів територіальної оборони. Вояки кажуть, що вони, звісно, що не стільки за самого Леніна, скільки за законність. Мовляв, якщо і збираєтеся зносити пам'ятники, то за рішенням місцевої влади і за підтримки місцевої громади. Сьогодні у Слов'янську пройшло традиційно віче народне. Люди на ньому говорили про Леніна, і, і це віче поділилося на три частини. Одна частина людей казала, що Леніна потрібно знести негайно, інша казала, ні, його потрібно акуратно зняти із постаменту і перевести в якесь скромніше місце. Ну і треті люди взагалі запропонували е, продати Леніна.
Просто этот вопрос перезрел. Освобожденный Славянск больше не хочет коммунистической идеологии, поэтому это надо решать. И решать законно, правовым путем. Сегодня, я думаю, должны были наши депутаты присутствовать на вече, послушать, что люди говорят.
Була також і четверта група людей, які, звісно, що на віче не прийшли. Це прихильники комуністичної ідеології. Вони сказали, що не дозволять чіпати свого Леніна, тому що це історія. А інші люди говорили, що не стільки переживають за самого Леніна, як за саме місце. Мовляв, якщо зняти пам'ятник, то залишиться порожній постамент і буде не зовсім красива площа.
Чем мешает памятник? Это моя жизнь. Просто плюнули сейчас.
Ну, но не надо разрешать, чтобы они плевали нам.
Как бы я ни жила, ну вот именно.
Вот по звонку по первому каждый славянец должен выйти и высказать свое мнение. Сносить памятник или не сносить?
Але, вочевидь, стояти пам'ятнику Леніну тут, у центрі Слов'янська, залишилося недовго. Дуже вже багато людей хочуть його знести. Вони кажуть, що помітили таку особливість. У тих містах, де Ленін стоїть, дуже часто розвиваються сепаратистські настрої. Там, де його вже знесли, все набагато спокійніше. Олександр Загородний, Олег Журенко та Олег Усенко. Т С Н один плюс один зі Слов'янська.